Аркуш десятий. Завжди є щонайменше два шляхи розв'язання питання. Головне – вибрати свій. Найголовніше, що ми знаємо, навіщо живемо. Трапляються такі моменти в житті, коли стає зовсім важко. Емоційно, фізично ми не в змозі прийняти якісь рішення. Це може бути мить, а може й тривалий період часу, коли людина бореться з депресією, яка раптово навалилася через обставини, що склалися в житті. У цей вразливий момент найголовніше, щоб хтось був поруч, хтось, хто зможе змусити повірити у власні сили і дати потрібний поштовх, якого так потребує людина. Справлятися наодинці зі своїми труднощами завжди дуже важко, але якщо є підтримка близьких, знайомих чи просто сторонніх людей, тоді й жити якось легше стає. І нехай ви і будете фізично розв'язувати свої питання самостійно, але добра порада, вчасно надана моральна підтримка, просто посмішка щасливої людини може надати набагато більше сил, ніж будь-які вітаміни. Якщо на шляху успіху ви раптом збилися, почніть з місця зупинки і знову досягніть успіху. Сьогодні саме час зробити щось у форматі театральної вистави, одноіменної п'єси. Актори відомі, і вони перед вами. А зараз безпосередньо процес того самого невпинного і мерехтливого метелика, нестримно бажаючого летіти на світло до тепла, де зав'ється у танці успіху своєї слави, як бунтар-романтист новітньої поезії. Це ви мені? Завжди є щонайменше два шляхи розв'язання питання. Головне – вибрати свій. Ні, дякую, панове. Найголовніше, що ми знаємо, навіщо живемо. І дещо так, вам на замітку. Трапляються такі моменти в житті, коли стає зовсім важко. Емоційно, фізично ми не в змозі прийняти якісь рішення. Це може бути мить, а може й тривалий період часу, коли людина бореться з депресією, яка раптово навалилася через обставини, що склалися в житті. І тут, як ті стерв'ятники оціпенілі, вже дехто до вас намірявається так стрімко підлетіть. У цей вразливий момент найголовніше, щоб хтось був поруч, хтось, хто зможе змусити повірити у власні сили і дати потрібний поштовх, якого так потребує людина. Отут я б наполегливо відміткою як факт ймовірності, але неволі б захищала б. Справлятися наодинці зі своїми труднощами завжди дуже важко, але якщо є підтримка близьких, знайомих чи просто сторонніх людей, тоді і жити якось легше стає. Не треба нам від вас нічого. Панове, то ви занадто довго самі, без кохання, турботи, ввічливості, натхнення жили. І нехай ви і будете фізично розв'язувати свої питання самостійно, але добра порада, вчасно надана моральна підтримка, просто посмішка щасливої людини може надати багато більш сил, ніж будь-які вітаміни. А ви праві. Тут треба дещо так прицільно міркувати. І правда в тому, що треба знати, з якої гордість сторони стоїть. І якщо на шляху успіху ви раптом збилися, почніть з місця зупинки і знову досягніть успіху. І я дуже рада, що ми так з вами міркували та йшли шляхом, що малювали самі. Від того то і викликає у багатьох лише здивування, чому та як вони ось там десь на вершині опинились. Це була театральна сценка з таким гримом та загалом атмосферою. Дуже цікавий експеримент перетворити текст аркушу десять на розмову між актором і кимось, хто так і залишився таємничою особою. Ну і відображення свого внутрішнього у такому форматі лише додало красок ще більш до цільності особистості крізь призму творчості. Тож, побачимось у наступному аркуші.